О восьмій ранку перед уроками кропивничанка Мар'яна Федотова перевірила температуру у ліцеї "Новенський", де навчається її донька. Показує, записала відео, як фіксувала температуру у двадцяти класах. Каже, до огляду її допустили як уповноважену громадської організації «Баланс прав».
Вибірково робила перевірку дотримання температурного режиму по аудиторіям і не лише по тим, де навчається моя донька. Станом на восьму годину ранку у класі моєї доньки, це двісті шоста аудиторія, це було п'ятнадцять градусів. Термометри наявні у всіх класах, вони показують п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Здається, це дві-три аудиторії, де є мінімум сімнадцять-вісімнадцять градусів. Це з обігрівачами.
Каже, у коридорах термометрів немає.
Не включені конвектора в туалетах, де це можливо, це на першому поверсі, молодша школа. В їдальній там п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Я звернулася як мати до Держспоживслужби. Від громадської організації пішла скарга на управління освіти з вимогою поновити опалювальний сезон як мінімум до п'ятнадцятого квітня, тому що прогноз погоди всі ми бачимо.
Керівниця школи Катерина Демешко від коментарів відмовилась. Щодо недотримання норми температури управління освіти отримало скаргу про одну школу з тридцяти семи, сказала начальниця управління Лариса Костенко.
Як правило, заклади освіти Кропивницького школи в період, коли вимикалося опалення, йшли на канікули. Ситуація у всіх різна. Так як у нас заклади автономні організаційно, то вони можуть приймати рішення щодо вибору формату навчання. Що стосується ліцею Новенський, так, там в деяких приміщеннях температура не відповідає санітарним вимогам і надано рекомендації директору школи, щоб, по-перше, навчатися тільки в приміщеннях, там, де є дотримання санітарного режиму.
Школу та інші заклади на селищі Нове опалює котельня комунального підприємства «Теплоенергетик».
двадцять п'ятого березня котельні вже усі були зупинені і опломбовані газовиками. Ми після зупинки провели гідравлічні випробовування теплових мереж. Ця котельня також не може опалювати виключно десяту школу. Під час проведення гідравлічних випробувань, що на цій котельні, що на інших котельнях, проявилися пориви на теплових мережах. Зараз тільки розпочинаємо ремонтні роботи з розкопками, з видаленням аварійних ділянок.
Після закінчення опалювального сезону в Кіровоградській області Держпродспоживслужба отримала одну скаргу про те, що в класах холодно, розповіла начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Галина Сабадаш.
Якщо ми говоримо про класні приміщення закладів загальної середньої освіти, значить температура повинна бути від сімнадцяти до двадцяти градусів.
Якщо це, наприклад, спортивна зала, це п'ятнадцять-сімнадцять. Температура повинна відповідати чи при мінусовій температурі на вулиці, чи при плюсовій. Спільно з управлінням освіти буде розглянуте дане звернення.
Сказала, що комісія розгляне скаргу, запросять Мар'яну Федотову та нададуть рекомендації про дотримання теплового режиму у школі. Планують це зробити до кінця тижня. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.